Buenos días, чудового дня, or buenas noches, чудового вечора і ночі. Продовження теленовели вивчення іспанської мови для релаксу, для натхнення, або просто, знаєте, відволіктися. Хто знає, коли нас, куди нас запросить доля: Іспанія, Латинська Америка або Майамі, всі двері ваші для вас відкриті. Отже, сьогодні п'ятниця. На іспанській мові п'ятниця – це viernes. День, присвячений богині кохання, молодості Венері. Але Венера то є в грецькій міфології, але в римській міфології вона приймає слово як Венера в іспанській мові. Венера. Отже, Венера, hoy, día de Venera. Венера, як же романтично. Ayer – це вчора, а mañana – це завтра. Mañana va sábado. Завтра буде субота, будемо розбирати. Отже, дивіться, оскільки трохи міфології, Венера – це день там для кохання, для релаксу, для е, жіночий день, для всяких косметичних процедур, або просто зробити собі, налити себе винця, хто любить, і подивитись при свічках. Але також романтичні побачення або зустрічі з друзями. Отже, сьогодні день кохання, amor. Я впевнена, ви чули або знаєте про це слово amor. Mi amor, моя любов. Що є для вас любов? Mi familia, mi hobby, mi trabajo, для когось, може, це робота. А я зробила такий, знаєте, мікрокруг, мікрокруг. Yo – це я, quiero – це хочу. Yo quiero, я хочу. Besar – це цілувати. Я намалювала губи, labios. Такий легесенький собі зв'язочка, як запам'ятати, так піти по, кру-, по кругу. Yo quiero besar tu labios. Я написала labios, але ми можемо написати tu labios, щоб було більш ось так романтично. А як ви ска-, а якщо ви просто скажете yo quiero besar labios, людина, яка поруч, зрозуміє ваші бажання. Отже, і сьогодні дуже гарний такий день вивчити слово abrazar – це обіймати. Yo quiero, можливо, так само, yo quiero abrazar tu. Yo quiero abrazar, ми це так не читаємо, abrazar tu. Yo quiero abrazar tu. Отже, чудові слова, натхненна, натхненна п'ятниця, дуже красива, дуже гарна і дуже легесеньке, все на релаксі, все в такому кольорі червоному, рожевому.
Або який вам до вподоби, що для вас mi amores. Напишіть собі, що для вас mi amores, що справді є вашою любов'ю. І в одну колоночку, і потім розписати, що вам подобається. Це буде дуже цікаво. Але ж ми продовжимо. Сьогодні у нас день кохання. Це може бути яблуко або помідори, tomato, tomates, tomates. В принципі, зрозуміло, томатна паста. Колір, колір rojo, він а, червоний. Також сьогодні день це колір рожевий, rosado, оскільки rosa, троянда – це є rosa. Єдине, що я знайшла в себе рожевого, але такий гарний рожевий, це силіконовий такий скарбничка для зубної пасти rosado або rosa, color rosa. Слово gusto, gusto, me gusta color rojo, me gusta tomato rojo, me gusta rosado, me gusta, me gusta viernes, me gusta día de viernes. Чудової п'ятниці, насолоджуйте, вивчайте іспанську мову, вона надзвичайно легка, класна і надихає. Давайте з вами ще повторимо ці слова. Viernes – п'ятниця, hoy – сьогодні, ayer – вчора, mañana – завтра. Mi amores, mi amores, моя любов. Yo quiero besar labios. Yo quiero, quiero, хоче, besar – цілувати labios – губи. І abrazar – обіймати, tomato – томати, rojo, rosado, gusto. І чудового настрою. Дивіться, які гарні квітки, такі романтичні, уже різдвяні, зимові. Color rojo і color rosado. Чудової п'ятниці, buen viernes para todo. Чао-чао, насолоджуйтесь, вивчайте іспанську, китайську мову, яка вам подобається. Подорожуйте, кайфуйте від цього життя і створюйте, створюйте собі настрій і собі натхнення. Ви є творцем цього натхнення. Отже, buen viernes, чудового настрою, чудового натхнення. Купила квіти за чотириста вісімдесят гривень, буду двадцять вісім днів на них медитувати. Натхнення, релаксу, buen viernes, buen sábado, buen salud para todo. Чао, чао!